Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас на огляді зварювальний апарат інверторного типу, маркировка його ес пе двісті дев'яносто п'ять. В нас вже був апарат з аналогічною маркировкою, тому це оновлена версія і покращена. Де покращена, будемо розбиратися. Підходьте, дивимось комплектацію. Що ми тут бачимо? Звісно, сам апарат, зварювальні дроти, маса довжиною два метри, тримач три метри. Далі пристрої для очищення шва, ремінь для зручності, маска та гарантійний талон і паспорт. Ось так виглядає провід маси із отаким тримачем. Досить потужний. Ось так виглядає тримач електроду. Досить зручний, пластиковий, не боїться повишення температури. Також маємо можливість закріпити в цей тримач сам електрод під різними кутами, фіксуючи ці кути. Щітка, за допомогою котрої ми можемо збити окалину чи вичистити її металевою щіткою. Сам апарат у нас дуже компактний, тому він, звісно, зроблений ще й мобільний. За допомогою ось такого ременю ми можемо його закріпити. Ремінь, до речі, регулюється. І зручно помістити там, де нам зручно. Щоб ремень не сковзнув з вашого плеча, є отака гумова накладка, яка дуже ціпка, і ваш інструмент з плеча не впаде. Ну а зараз переходимо до самого зварювального апарату. Почнемо з його розмірів. двадцять один сантиметр, шістнадцять сантиметрів та десять сантиметрів. Дуже компактно. Далі, давайте роздивимось сам апарат. По-перше, почнемо з системи активного охолодження. Для активного охолодження є двосторонній захват і ще й торцовий захват повітря, котрий охолоджує наш апарат зсередини. Якщо ваш апарат висить десь на собі, все одно доступ повітря є. Якась сторона перекрилась, але дві інших перекриють всі потреби цього апарату в охолодженні. Далі, кнопка ввімкнення двопозиційна. Переходимо до лицьової частини нашого апарату. Перше, це підключення маси та тримача електроду. Як ви бачите, позначення плюс та мінус не зітриться, це просічка. Далі в нас дуже інформативний екран ел сі ді. І єдиний вертлюжок для керування – це ось така у нас штучка, котра може крутитись чи натискатись. Перше положення – це ми обираємо наш робочий струм.
Робочий струм обрали, і є в нас ще один показник – це товщина зварювального металу. Але ми ще використовуємо його для того, щоб підібрати діаметр електроду. Дуже зручно, для початківців це взагалі незамінна річ. Далі натискаємо і переходимо в режим налаштування стартового струму. Друге натискання. Переходимо в режим налаштування кінцевого струму. Останній режим – це режим Lift-T I G. Для тих, хто не знає, що таке функція T I G-Lift, це спрощена та більш доступна версія аргонно-дугової зварки, яка працює на постійному струмі. Функція T I G-Lift забезпечує плавне зростання струму до потребуємого вами, тобто до виставленого. Це захищає вольфрамовий стрижень від надмірного зносу. Але для того, щоб користуватися цією функцією на даному апараті, вам потрібно буде придбати спеціальний рукав. Фахівці можуть використовувати цей рукав і на звичайній сварці ем ем а, але це потребує суттєвих навичок і збільшує ризик пошкодження вольфрамового стрижня. Цим режимом ви можете скористатися, якщо вам потрібно зробити дуже точний та дуже акуратний шов і не витрачатися при цьому на дороговартісне спеціальне обладнання. І останнє налаштування – це налаштування режиму ві ер де. В режимі Lift-T I G він не працює, тому виходимо з цього режиму. І для того, щоб вимкнути або вимкнути ві ер де, довге натискання від п'яти до семи секунд. Ввімкнули. Так само довгим натисканням і вимикаємо. Що таке режим ві ер де? Коли ви його вмикаєте, апарат в режимі простою чи очікування, назвемо його так, понижає напругу до безпечної для людини величини. Тобто зменшується шанс на випадкове пробиття струму, наприклад, у вологих середовищах. Ну а зараз проведемо невеличкий тест. Під'єднуємо дроти. Маса на мінус і тримач на плюс. Під'єднуємо до металевої пластини. Вмикаємо. Беремо електрод діаметром три міліметри. Встановлюємо силу току до трьох міліметрів, що радить нам сам апарат. І пробуємо варити.
Давайте попробуємо четвірку електрод. Встановлюємо до четвірки і пробуємо. Ну і пробуємо п'ятірку. Встановлюємо, доки апарат не порекомендує нам варити п'ятіркою. О, десь так. Пробуємо. Дуже зручно робити з цим інформативним табло. Є у вас електрод четвірка, виставляємо, коли він рекомендує вже брати четвірку, пробуємо, можемо додати, можемо прибрати трохи току, в залежності від того, з яким металом ви робите. Це дуже таки зручно. Особливо, якщо ви починаючий зварювальник, або такий, як я, любитель. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Нагадаю, модель ес пе двісті дев'яносто п'ять оновлена. Як ви побачили, є з чим погратися і з настройками, і з усім на світі, і з підказки. Дуже зручно для починаючих або аматорів. Але і тим, хто має досвід, є з чим погратися. Тобто ви можете налаштувати як початковий струм, так і на закінченні вашої роботи. Все це в ваших руках. Будь ласка, користуйтеся. І безпечний режим ве ер де для роботи в складних умовах. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Якщо є питання, пишіть в коментарях, обов'язково відповімо. Ну а на цьому до побачення, нехай щастить, бувайте здорові!